Всім привіт! Вітаю вас на каналі Резервне живлення житла. Сьогодні поговоримо про споживання пральної машинки. На прикладі пральної машинки Whirlpool з верхньою загрузкою. Ось така пральна машинка. Ми дослідимо повний цикл її роботи. Розпочинаємо. Ну, як бачите, година 15:31. Наша пральна машинка починає працювати, вона буквально набирає воду. І її споживання коливається там 170, 150, 190, буквально 8 кВт, 155, 133. Пропрацювала вона вже одну хвилину. Ми трошки в пришвидшеному вигляді спостерігаємо за цим. 150, так, 170, 7 кВт, 160 кВт. Ой, перепрошую, Вт, 7 Вт. І буквально на практично третій хвилині вона починає багато більше споживати. Це 1,9, 2 і більше. І так, як бачите, від 32-ї хвилини я теж зараз трохи пришвидшу. 35, 36, з 32-ї, фактично 33-ї хвилини, 15:33 у нас було. Пральна машинка почала споживати 1,2, 1,9, вірніше, 2, 2,1, у такому діапазоні споживати енергію. Точніше, електроенергію. Отже, дивимось далі. 45. Так, зараз ми трошки в пришвидшеному режимі подивимося. Довго доволі вона тримає, наша пральна машинка, цих в середньому десь 2 кВт, 2000 Вт. Тобто вона гріє воду, вона собі, напевно, її підігріває, нагрівальні елементи пральної машинки. Получається, підтримують постійне споживання, яке, відповідно, і призводить до того, що дана пральна машинка бере, ну, стабільно 1,9, 3,2. Ну і тут буквально там пропрацювало майже півгодини, півгодини без декількох хвилин, як пральна машинка знову повернулася до там невеличких до 10 або там до 100 Вт. Подивимося, як доки це буде відбуватися. Ну, фактично у нас пройшло, залишилося 30, 35 хвилин, як бачите, так, 35 хвилин роботи пральної машинки. Півгодинки вона попрацювала, 35 хвилин їй ще працювати, і дивимося далі, спостерігаємо, що буде відбуватися. Далі наша пральна машинка продовжує споживати, буквально там, ну, бачите, піднімається до 200, але сильно не то падає, то піднімається, було 220.
Ну і ще буквально ми зараз за нею спостерігаємо, коли таких високих напруг споживання току ми не бачимо. Бачимо там 100-200. Подивимося, що у нас буде відбуватися. Ще швидше його прискоримо. І, як бачимо, наступний період своєї роботи, другу півгодинку, скажімо так, пральна машинка працює з споживанням, от десь проскакує 300, але в основному це є 150, 190.
Ну і на цьому все. Пральна машинка завершила свою роботу. Отже, підводимо підсумки. Після 3 хвилин роботи пральна машинка включається. Після 3 хвилин роботи потужність її приблизно там 100-200 максимум Вт. Після 3 хвилин включається 2 кВт в середньому, 1,9, 2,1. І цих 2 кВт споживаються протягом півгодини. По завершенні півгодини, у нас режим роботи на 1 годину ми включали. По завершенні півгодини вона починає вже споживати приблизно там знову 100-200 Вт. Тобто, якщо говорити про споживання її, то середнє за півгодини буде 2 кВт, 2000 Вт, і ну, візьмемо 150 Вт, хоча там навіть інколи трошки менше, ну, візьмемо 100, 150, 100. 100 Вт в середньому за других півгодини. Отже, для роботи такого пристрою вам потрібне резервне живлення, яке буде видавати мінімум десь 2,5 кВт номінальної напруги, не максимальної, а саме номінальної. І акумулятор потрібен, ну, мінімум на 2 кВт години. Тобто, якщо 12-вольтовий, це 200 Ах, якщо 24-вольтовий, то відповідно 100 Ах. Це буде відповідно 2000 Вт годин. Ну і що стосується, як пральна машинка в ретроспективі місяця споживає, ми бачимо, що повні місяці будемо аналізувати. В серпні пральна машинка, ми бачимо, ну, кожен день ми нею не користуємося, але трошки менше. Ну, найбільше, напевно, нам покаже вересень і жовтень. Давайте подивимося на вересень. У вересні у нас найбільше за пранням 1,29 кВт, в середньому там до кВт, тобто в вересні 13 кВт, в жовтні 14 кВт. За цілий місяць вона спожила, наша пральна машинка, от бачите, найбільше до 2 кВт в день, тобто це декілька загрузок прання. Ну, в середньому там десь 2-3 загрузки.
Ну і в листопаді, бачите, був один день, напевно, було велике, велике прання 3,18 кВт в один день. А так в середньому 1-2 кВт. Отже, як підсумок, сім'я, середньостатистична сім'я, яка і в мене двоє дорослих, двоє дітей, у нас пральна машинка в місяць споживає десь в середньому 13-14 кВт. І щодо її підключення до резервного живлення ми порахували, що потрібно мінімум 2,5, а краще більше інвертор або інший пристрій, який буде видавати таку потужність. І також потрібно мінімум 2000 Вт годин або там 2 кВт години для того, щоб ця пральна машинка працювала. Але якщо чесно, працювати навіть з такою потужністю, воно багато, дуже багато забере заряду акумуляторів. Ну і багато інших пристроїв ви вже разом з пральною машинкою не зможете підключити. Тому рекомендую все-таки прання здійснювати не від резервного живлення. Хіба десь, ну, якщо у вас залишилося недовго допрати, так, то дати їй можливість, особливо в другій половині, як ви бачили, її роботи, її споживання падає. Дякую за увагу і бажаю всім, щоб у вас було світло і невичерпна енергія.